Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип став, три царі славні до Христа приходять, ладан і миро й золото приносять. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. І ми сьогодні до нього прийдімо.
Богородженому славу честь віддаймо. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть. Тут же, тут же, тут же, тут же, тут. А радість для нас всіх настала, яка досі в світі не бувала. Свят Бог народився людям, об'явився на землі.
Подава тобі православ Христа, тобі заходить.
Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Ангел вістку пастирям голосить, до Ісуса на поклін їх просить. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш скорби. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси. Слава вишнім Богу і на землі мир людям. Вишнім Богу і на землі мир людям, Господи. Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мирі Господи, помолімся.
Господи, Помилуй.
За мир звисовне спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святий Боже, церкви і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, те, що з вірою, побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за високопросвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство у Христі діяконство, за весь причет людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережений народ, за правління все військо, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За місто це і за кожне село, місто, країну, за тих, що вірою живуть, не Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За добре поліття, за врожай плодів, землі часи мирні, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, за недуже страждаючих, полонених, за спасення, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволити з ними всякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Благо ісповідуватися Господеві і співати імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, сповіщати зарання милість Твою і істину Твою на всяку ніч, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, бо правий Господь Бог наш, і немає неправди в нім, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас, слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Ще й ще в мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя влада, і Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господь воцарився, в красу зодягнувся, зодягнувся Господь у силу й перепоясався, молитвами святих Твоїх, спаси, спаси нас, Він бо утвердив вселенну, вона не порушиться, молитвами.